Друзі, під'їжджаємо до Харківської області. Нас прямує колона спільно з нашими партнерами. Це автомобіль і три буси з сімейними пакунками. Зараз біля міста Харкова нас зустрічають військові і наші харківські партнери. І сімейні пакунки ми повеземо далі на деокуповані території в міста і селища східніше Харкова.
Селища Шевченкове та Борівське, що на Харківщині, ще тиждень тому цими вулицями їздили російські танки та ходили окупанти. Однак після успішного контрнаступу наших військових над населеними пунктами знову замайорів український прапор. Одразу ж після звільнення команда свідомих зібрала необхідну допомогу та вирушила у дорогу спільно із американськими партнерами благодійною організацією з Global Empowerment Mission, яку очолює друг України, відомий американський благодійник Майкл Капоні. Волонтери кількома вантажними бусами доставили допомогу у деокуповані селища.
Приїхали з нашими партнерами Global Empowerment Mission і видаємо людям гуманітарну допомогу. Людей насправді тут дуже багато, але зібрати їх складно, оскільки немає електрики, немає телефонного зв'язку, немає інтернет-зв'язку. І люди комунікують з собою лише через спілкування, тому люди підходять постійно.
У пакунках, які луцькі волонтери формують самостійно, найнеобхідніше – продукти харчування та засоби особистої гігієни. Мешканці сіл розповідають, як прожили ці півроку під російською окупацією.
Здоров'я взагалі покосилося. У мене діти взрослі, угрожали їх і забрати теж, щоб за Росію служити. Ну, ми як, кріпилися і ждали тільки Україну. Нічого ми не брали, ні помощі тут, ні гроші, нічого ми не брали. Ждали тільки Україну, я і мої хлопці. Був такий случай, що й приставали до мене. Я йшла там, мальчика нянчила сусідів, і їхали на машині, і приставали, еле втекла від них.
Коли появилися українські танки в сусідньому селі, наші хлопці вночі, ще в нас їх не було воїнів українських, а вони вже повісили прапор український.
Так.
На утро встаємо, а в нас уже прапор український висить. Можете представити, чекали ми чи не чекали?
А які у вас були емоції, коли побачили український прапор?
Плакали, раділи. Коли воїни заїжджали сюди в наше село, люди навколінки падали. Привітали їх, отут уся траса була в людях, і привітали їх. І я ніколи не думала, що Це може бути без підготовки. Із прапорами українськими, із стрічками українськими. І вони раді були, і нас теж привітали. Ви собі не можете навіть представити, що це було, які ми раді були.
То світу не було, то гуманітарки не хватало. Ну, хорошо, що магазин у нас ще робив, наші продукти були, а так би не знаємо. І молоко ото хазяїн нашої ферми давав, так ми й вижили оце.
Завдяки місцевим фермерам та городу люди могли вижити, кажуть, пололи городи під постійні вибухи та прольоти гелікоптерів.
Світа не було довго, ні інтернету, ні зв'язі в нас не було.
Та і щас свята нема.
8 часов нас бігом по домам усіх. Не дай Бог, хто на вулиці, бігом в хату, як ото в душегубку, 40 градусів жари, а ми в хату. Оце отак ми жили, нікуди не поїхати, ніде не. Ну, психологічно це капець. Ну, їсти, звісно, ми не голодали.
Ну нічого, держалися.
Спасибо, що нашим фермерам їсти ми не голодали. Да.
А як ви обробляли свої городи? Не боялися обстрілів?
Отож боялися, а так, а що, а як? Отак обробляли, да.
Страшно було, вийдемо полоти, а вертольоти по головах літають.
Бояли, да. Було, а так.
Страшне було.
А було таке, я приїхала на городі, сидю, щипаю, а він прийшов, став отак з автоматом напроти мене і стоїть, он як до Ковальових приїжджали. Я полчаса сиділа, не могла розігнутися, боялася встати.
Люди розповідають, що самі рашисти дивувалися, що у селах є асфальт, доглянуті будинки. Також серед селян шукали і Бандеру.
Бандеру шукали при мені.
Знайшли?
Ні, не знайшли. Я говорю, хто для вас бандеровці? Говорю, хто це такі?
Не знайшли?
Кажу, хто це такі?
Люди з першого дня війни знали, що українські військові звільнять їхні селища та чекали на деокупацію. Попри відсутність світла та води, доступу до інформації, українці вірили в ЗСУ. Нині кожен тут впевнений у перемозі України над російською ордою.